Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні дев'ятнадцяте грудня. Хочу поговорити про важливі нюанси і помилки при вирощуванні часнику. Знаю, що є вже купа таких відео, але висловлю свою думку, можливо, десь хтось щось не додав, десь хтось щось забув сказати. Якби зробимо такий підсумок, я думаю, всім буде цікаво і корисно. Так як невдовзі вже Різдво, Новий рік, всіх вітаю з прийдешніми святами, бажаю всім отримати той подарунок, на який кожен заслуговує. Бажаю всім миру, злагоди, добра, здоров'я. Ну і розпочну це відео з того, що розпакую свій подарунок від своїх партнерів, друзів з Unisoft. Е, нагадаю, що в минулому відео одну ділянку ми засаджували під їхнє гранульоване добриво, і в якості експерименту е, по сезону я буду також працювати там саме е, біоорганікою. Значить, що в нас тут? Органік Плюс – це добриво, яке ми вносили під останню посадку гранульоване, гранульований ферментований на основі курячого посліду. Дуже цікава насправді штука. Стоїть, вартує відносно дешево, набагато дешевше, ніж мінеральне добриво, але якби толку для землі і для наших рослин має бути більше. Ну і стандартний набір, з ним ви вже знайомі. Знаєте, що я користувався ним і в попередні роки. До речі, нічого поганого сказати не можу. Навпаки, якби ще потрібно, звичайно, прослідкувати більш детально. Але насправді це от якраз мінімальний діючий набір, який може замінити більшість агрохімії. Звичайно, є випадки, де нам треба екстрено втрутитись за допомогою фунгіцидів або інсектицидів, але якщо планово працювати біопрепаратами, то і в принципі результат у нас також буде дуже хороший. Такий був коротенький вступ. Це ні в якому разі не реклама, тому все якби на добровільній основі. Якщо якби я бачу від цього користь, і компанія сама по собі, в принципі, я думаю, якщо ви попробуєте попрацювати не саме такими, а навіть аналогічними препаратами, головне, що якби це не була якась бадяга, то ви також можете всім переконатися. Якби тут, а просто звичайна взаємовигіда – це те, на чому проходить більшість взаємовідносин там кожного дня у більшості людей. Якби тут нічого такого немає. Е, значить, повернемося до нашого часника. Ось одна з останніх ділянок, де ми висаджували гулівер. Тут буде на повітряну кульку і трохи любаші. Сходів тут ще немає. Ні, поодинокі вже де не дає. Якби таких стабільних сходів ще немає. В принципі, це нормально. Навіть якби вони були, страху ніякого я тут не бачу. Єдине, що може бути погано, це те, що ми посадили не глибоко, посадили пізно, рослина погано вкорінилась. Ось така погода, як зараз, коли нема снігового покриву, бере мороз десять, п'ятнадцять, двадцять градусів, і якби в нас ми непогано рослина так вимерзає.
Е, значить, яка, на мою думку, перша проблема? Е, всі свої оці питання я буду робити, е, зокрема, із того досвіду, який я отримав, з того спілкування з клієнтами, е, який я отримав в цьому сезоні, тому що є вже трохи якась вибірка, можна вже трохи якось зробити структурно питання. І зараз постараюсь трошки розложити все по своїх місцях, щоб на той рік хтось був, можливо, завбачніший, хтось, можливо, зарані щось планував, якісь дії. Е, значить, перша проблема, на мою думку, будемо рухатися в порядку послідовності, це непідготовка поля. Е, тому що багато отримував дзвінків. В ніякому разі е, нікому не роблю якісь штики, просто якби доношу інформацію, що, можливо, хтось зробить висновки. Е, але в цілому, як що робити, це ваша справа залишається. Значить, перша проблема – це невчасна підготовка земельної ділянки. Тому що були деякі такі розмови, що в когось цілина, він її почав десь біля літа, задумався за чесник, про часник, почав її обробляти, горати і вже там хоче садити часник. Ну, якщо це площа невелика, там п'ять-десять соток, можливо, так можна робити. Але <clears throat> по-нормальному треба хоча б там за рік або з весни вже починати готувати ділянку. Там вже залежно від того, будете ви вносити сидерати чи ні, будете ви працювати гліфосатом чи ні. Якби треба це робити завчасніше. завчасніше. На мою думку, нормально було б спочатку викропити багаторічні бур'яни, потім зробити декілька дісковок, потім вже це переорювати, там, можливо, ще і засіяти сидерати, якщо час дозволяє, і вже буквально там за місяць там, до посадки їх пригорати, і тоді вже е, робити якісь дії на цій ділянці. Е, друга проблема – це посадковий матеріал, тому що стільки дзвінків вже в вересні, в жовтні, да навіть в листопаді по посадковому матеріалу отримувати, ну це аномально, я вам скажу. Потрібно шукати часник уже зарання. Навіть коли, якщо ви по правильному, навіть заздалегідь можна домовлятися, там ще з весни, наприклад, чи з початку літа, але тут якби є багато таких незакритих моментів, що ніхто не може ще знати точної врожайності, прогнозувати можна, але знати не завжди. І по-друге, ще немає сформованої ціни, тому ніхто вам не скаже ще точної ціни. Приблизно скаже, але вона буде дуже приблизна. І якби щось розрахувати також не вийде. Тому бажано вже десь з середини, як тільки починається викопка масова часника, це середина листопада приблизно, там навіть, ой, це середина липня приблизно, навіть там з початку липня, вже можна там собі щось планувати і замовляти посадковий матеріал, чи бронювати навіть, а не ждати кін...
кінця сезону, не ждать, коли вже всі посадились. Да, можливо, щось ви тоді знайдете, але це вже будуть реально залишки, якби першокласний матеріал, ну, в дуже рідких випадках ви купите. Це я говорю як за, за зубок, так і за одну зубку, так і за повітряну бульбочку. І тут ми перейдемо до третього нюансу – пізна посадка повітряної бульбочки. Тому що багато хто ще шукав ще повітряну бульбочку вже в момент посадки самого часника, а її потрібно садити. Там я б садив, я садив її також пізно, буду з вами відвертий, але в мене якби було через інші причини. Але правильно її потрібно садити десь, ну, дивлячись по погоді, десь починаючи вже з початку осені, тобто там з середини вересня, там з десятих чисел вже якби надо, земля вже має бути підготовлена, і там як тільки буде погода, бажано це робити в сиру землю, тому що в сухій вона буде довго сидіти. От в цьому році, до речі, довго була засуха, а потім пішли дощі, і це одна з причин, чому я так пізнувато трошки посадив повітряну бульбочку. Але тим не менше, якби треба планувати це зарання. І звідси випливає друга причина – пізня посадка часника, тому що <laughs> на прикладі цього року, коли я казав, що потрібно садити в жовтні місяці спочатку, там в кінці вересня багато хто крутив біля візка, багато хто якби казав, що це дуже рано, воно все посходить. Ну, а що, що було потім? Потім була засуха, ну вона й була й до того. Потім пішли дощі, і виходить, останню посадку я посадив за тиждень, днів десять до того, як випав сніг і, і впали морози. Що, в принципі, в моєму розумінні робити, це неприпустимо. Да, так, вже приходиться вимушено робити, але якщо все нормально планувати, то це такі речі, якби вони не повинні траплятися. Ну, у мене знову ж таки збіглось декілька обставин, що там трошки не пішла техніка, там трошки було засильно забур'янне поле, прийшлось переходити на інше. Ну, врешті-решт так вийшло, але тим не менше все було посаджено. Тому я завжди говорю, що краще посадити зарані, і нічого страшного, якщо зараз на даний момент так у вас будуть торчати там по п'ять сантиметрів уже стебло, перші листки. Тут страху ніякого немає, головне, що буде сильна вже коренева система, і часник вас перезимує. Основне стебло, воно починає рости весною. А якщо у вас не буде коренів, то і весною у вас або пізно і слабо буде все рости, або воно вимерзне, якщо от зараз ударить градусів двадцять мороз. Ну і ще таке питання – це обробка посадкового матеріалу. Як не крути, посадковий матеріал добитися, щоб він в ідеальному стані був, дуже складно, навіть якщо ми розбираємо головки, вони у нас гарні, хороші, без всякої гнилі. Але ми садимо голий часник в землю, яка доволі таки через наші Нашу агротехніку не в ідеальному стані, да й взагалі якби складно без засобів захисту щось гарно виростить. Знову ж таки, там, на грядочці, ну, можна це щось якось зробити, якимись народним методом, якимось попілом, там, е, марганцовкою щось можна обробити. Але коли ви вже там садите від пів гектара, навіть від двадцяти-тридцяти соток, ну, вибачте, вже тут якби ви розраховуєте на якісь фінанси, ви робите якісь вкладення, і тут уже масово треба перестраховуватись, тому приходиться обробляти наш часник перед посадкою. Замочувати чи оприскувати – це вже питання зовсім інші. Там фундазім, Максим чи Максим ікс ель – це вже питання знову ж таки зовсім інші. Кожен вибирає для себе. Я працював звичайним Максимом, хтось працював Максим ікс ель, хтось працював ще іншими засобами. Точно знаю, що щось забув сказати, що дуже хотів, тому що ще упустив, можете нагадати мені в коментарях уже в текстовому вигляді, з вами поспілкуюсь, завжди якби, завжди якби стараюсь підтримувати зв'язок. Зараз така погода, буду займатися вирізкою цієї порослі. До речі, по фундуку саджанців, на жаль, не буде, тому що був такий рік. Е, до речі, це тут от гарна поросль. А якщо ми подивимося на ось барселонський, ось бачите, яка за рік була поросль. Це, ну, насправді постраждали саджанці від моніліозу, і так от на більшості. Це сорт трапезунський. Тут, в принципі, він доволі таки нормально це все пережив. Значить, зараз, як така погода, буду займатися трошки обрізкою саду. Пообрізаю лишню поросль, позалишаю, щоб попригинати вже на весну. І там вже років через два буде вже масова, масова реалізація саджанців. Це для того, хто цікавиться. Багато, до речі, отримав дзвінків по саджанців. Дякую всім за те, що активно передивились відео по фундуку. Я старався зробити інформативним. Ну, по можливості буду також вести якийсь блог, але бачите, на жаль, не завжди виходить. Ось, до речі, сорт Гігант Хала і поросль за рік повиганяла, ну, більше двох метрів. Щоб ви розуміли, наскільки це високорослий сорт. Ось в порівнянні, ось це його ровесник сорт каталонський. Це я в один рік висаджував, з одного маточника були рослини. А оце тут п'ять штучок. У мене сорт Гігант Гала. Він е, швидко і високорослий, він гарний запилювач. Ну, єдине, що тут менші горішки порівняно з каталонським, але якби вони всі більші за звичайну ліщину.
Ну, надіюсь, друзі, таке корисне було відео. Нагадаю, що продовжити спілкування можемо в коментарях. Уже наступне, до речі, можете написати тему для наступного відео. Я же планую були записи, запити зробити відео по засобам захисту рослин, які використовуються по часнику. Бажаю всім миру, злагоди, добра, здоров'я, швидкої перемоги і всіх вітаю з Новим роком і різдвяними святами. А на цьому пока-пока.